Ось невеличкий фрагмент з передачі руйнівників міфів.
Засмутившись через свою невдачу, Адам побачив, що Джеймі використовує полірувальний віск для меблів.
Застосовуючи цей віск для полірування, ти повністю спотворюєш основну ідею міфу.
Він для полірування, а я якраз і займаюся поліруванням, тож не бачу, в чому проблема.
Ти застосовуєш штучний блиск. Натираючи кізяк засобом для полірування, ти змушуєш блищати не сам кізяк, а засіб, який ти на нього наносиш.
Чи можна відполірувати кізяки, поки що не зрозуміло, але невеличку сварку вони вже спричинили.
Це віск, він допомагає речам блищати. З його допомогою натирають і полірують підлогу і столи.
Тут Адам Севідж з'ясовує, що вони з Джеймі Хайнеманом по-різному розуміють, що має відбуватись. Йдеться про перевірку міфу, нібито неможливо відполірувати кізяки. Стовбур інформації – полірування кізяка. Адамове бачення зосередилось на процесі полірування, а Хайнемана – на досягненні кінцевої мети. Процес полірування – це гілка на нашому стовбурі. Кінцева мета – так само це гілка на нашому стовбурі. Так як спочатку вони не уточнювали, вони не створили межі перебігу подій, тому процеси кожного йшли в рамках його власного внутрішнього бачення. Це їх недопрацювання. Але так як ми не здатні з народження мати та працювати з повним обсягом інформації, це норма. Питання завжди тільки, як ми працюємо з тим, що маємо. Якщо це дуже важливо, тоді із часу з'ясування недоліків треба їх підкоригувати. І все. Отже, ми часто сперечаємося, сваримося. Вирішили розвинутися в цьому напрямку. Починаємо, із самої термінології. Суперечка. Заходимо на Вікіпедію. Прочитавши, відстоювати свою думку треба. Добре. Шукаємо далі, як відстоювати свою думку.
Или же мы держим язык за зубами из-за того, что у нас не хватает смелости заговорить. Или же мы просто не знаем, как отстаивать свои интересы, при этом проявляя уважение и сочувствие. Дорогие друзья, в этом мы не одиноки. Вот в жизни очень многим из нас не хватает настойчивости. Вот мы боимся задеть чьи-нибудь чувства, боимся разочаровать кого-то, показаться каким-то невежливым. А ведь, поверьте мне, можно быть настойчивым, соблюдая при этом баланс между честностью и перед собой, и перед своими собственными интересами. Что люди, которые отстаивают свои интересы, достигают гораздо лучших результатов и в карьере, и в отношениях с другими людьми, и вообще добиваются большего.
Отже, треба наполягати, не соромитися, намагатися це робити з повагою до опонента.
Навчилися. Стало ще стресовіше, ще гучніше, бо опонент також навчився. От ми маємо обох наполягаючих.
Система наших цінностей, мова – це все із нашого темного минулого. Мова, яку вивчають у наших школах, практично унеможливлює обмін ідеями. Як же нам розуміти те, про що ми говоримо? Що в цьому випадку інтелект? Це можливість витягувати суттєву інформацію із ситуації. Із абсолютно будь-якої ситуації. Перший крок до цього – вміння сказати «я недостатньо добре розбираюся в предметі, щоб прийняти рішення».